Як зі звичайного яйця зробити справжній шедевр? Напередодні Великодня популярними стають майстер-класи з писанкарства. У селі Микитинці Івано-Франківської міськради вже декілька років поспіль древньому ремеслу навчають усіх охочих. Цього року знані писанкарі показують не лише звичні для краю карпатські орнаменти, а й оригінальні лемківські.
У народному домі села Микитинці пахне гарячим воском та фарбами. Люди від малого до великого прийшли на майстер-клас писанкарства. Цього разу вчаться розмальовувати лемківські писанки.
Будуть робитися крапки і коми, і з тих крапок і ком можна різне щось зробити.
В одній руці куряче яйце, в іншій писачок. Олег вимальовує на писанці свої узори. Робить це впевнено, адже не вперше відвідує подібні майстер-класи.
Я був того року тут вже писав писанки і прийшов ще раз. Мені дуже сподобалося, я ще раз прийшов, щоб написати ще одну.
Серед учасників і зовсім маленькі діти, і люди старшого віку. Дехто писачок бере до рук вперше в житті.
Хоча дотримуюся традицій і дуже люблю писанки, але сама ніколи не писала. Це вперше сьогодні я сижу і вчуся писати писанки.
Важко чи ні?
Дуже, <laughs> дуже.
Лемківська писанка має свою давню історію та традиції. Рисунок, який виводиться шпилькою, переважно графічний. Вона проста у виконанні і на Великдень у кошику лемків розписаних яєць завжди було багато, згадує Анна Кирпан.
Гуцули писали мало, але шедеври. А то було інакший принцип. Протягом посту яйця залишалися невикористаними, і дуже багато тих невикористаних яєць, з них робилося всіх писанки.
Майстриня уже доводить багато років, навчити писанкарству можна кожного, головне – бажання. А ще сподівається, що серед учасників майстер-класу у Микитинцях хтось пізнає рідні орнаменти, бо чимало лемків колись оселилися саме в цьому селі.
Є частина села над річкою, що називається Рінь, і там є переселенці якраз, це десь межа Лемківщини і Надсяння. І я не знаю, чи вони є тут, але вони би мали всі писати такі писанки.
Безкоштовні майстер-класи у Микитинцях відбуваються уже вдруге. У селі планують зробити їх традиційними, адже навчитися писанкарству щороку прагне все більше людей.
Перш за все, щоб відродити ці наші національні традиції. Приходять діти, приходить старше покоління, приходить молодь.
Як бачимо, молодь – це цікаво, не тільки молодь, але й бачимо, старше покоління зацікавилося цим, адже зробити власноруч писанку – це для себе подарунок перед великодніми святами.
Розмальовані писанки учасники майстер-класу заберуть із собою, аби освятити та подарувати найдорожчим людям.